Ось дивіться, яку красу ми знайшли. Зайшли на верхню точку. І ось так. Одне село, друге місто. Ось дивіться, що тут ще є. Ось такі вказівники. Ось такі. Ось такі. Ось там десь наш будинок далеко. Десь там, мабуть. Ось такі лавочки. Все чисто, немає мусора. А це тут 210 метрів у нас. Це Хальденберг Кьонігштуль. 566 метрів, 14 км від нас. І ось 487 Хішхорн. Я там теж був. Ось такі штучки. Ось така. Такий хрест. 1787 рік. І ось таких хрестів 9 штук було поставлено на різних, так сказати, перекрестках доріг. Ось така краса. Поле. Ностальгія по полях, жаль, нема металошукача. Точніше, він є, але не можна тут копати.